Благословен Бог наш завжди, нині, присно і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, вся єси ісполняяй сокровище благих, жизни Подателю, прииди і вселися в нас, і очисти всякої скверни, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. <clears throat> Владико, прости беззаконія наші. Святий, посвяти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, присно і во віки віков.
Амінь. Голос Господній на водах взиває, кличучи: прийдіть, прийміться духа премудрости, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Не освячується водна природа, Йордан розділяється, вертає хвилі вод своїх. Бачиш, Владико, хрещуваного. Ти, як людина, на яку прийшов єси, Христе Царю, і хрещення раба прийняв, пильнуєш добрий, із рук Предтечі за гріхи наші, Чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос взиваючи в пустині: приготуйте путь Господню. Прийшов Ти, Господи, від раба прийнявши хрещення, прощати не знавши гріха. А води Тебе побачили, налякалися, тремті Предтеча і кликнув. Як він просвітить світло світильника, як руку поклав раб на Владико. Освяти мене, води спаси, що взяв єси гріх світу.
Премудрість.
Пророцтва Ісаї читання. Будьмо уважні.
Так говорить Господь: ви в радості будете черпати воду спасенних джерел, і скажете від того дня: дякуйте Господу, кличте ім'я Його, сповістіть між народів про вчинки Його, пригадайте, що ім'я Його превеличне, співайте для Господа, бо величне це зване по цілій землі. Радійте та співайте, мешканку Сіонку, бо серед тебе великий святий Ізраїлів.
Премудрість, мир всім.
І духові твоєму.
<clears throat> Премудрість, прокимен, голос третій.
Господь моє світло і Спаситель мій, кого буду боятись?
Господь оборони життя мого, кого буду лякати?
Господь моє світло і Спаситель мій, кого буду боятись?
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
<clears throat> Браття, не хочу, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися у хмарі та в морі Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля Бог Христос.
Мир тобі, чоловік, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрость, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Від Іоанна святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
<clears throat> Будьмо уважні. Сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли, того часу прийшов Ісус із Назарету Галилейського, від Іоанна хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив з води, то побачив Йоанн небо розкрите і духа, як голубку, що сходив на небо, і голос з неба почувся: «Це син мій улюблений, що я його вподобав».
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй, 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 Господи,
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолімся. За спокій усього світу, добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господу помолімось. За вселенських патріархів православних, і за чесне священство Христове діяконство, весь причет людей, Господу помолимось. За село це наше, кожне з місто, село і країну, за тих, що по вірі живуть, Господу помолимо. За пожертви політ, за душаток, людів земних, за спокійні, Господу помолимо. За тих, що на морі, в дорозі, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Щоб освятилася вода ця силою дії Святого Духа, Господу помолімся. Щоб на воду цю зійшла очищальна дія Превічної Тройці, Господу помолімся. Щоб їй дана була благодать визволення, благословення Йордану, силою дії Святого Духа, Господу помолімось. Щоб сатана був скоро під ногами нашими, потрощений, кожен замір лукавий, що спрямований на нього, поруйнований, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від всякого підступу і спокуси ворожої, і щоб вчинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолімся. Щоб нам шествие Святого Духа просвітитися, просвіту і розум благословити. Господи.
А я так.
А я казав, що вона грішна.
Та пожди вже купатися, то купатися, ні.
Господу помолімо. Господь Бог послав благословення Йордані, Господу помолімо. Щоб вода Йордану освятила тіло, всього зцілення, душі і тіла, на всякого особливого хворого, Господу помолімось.
Всі коробку дали.
Отця провадили життя вічне, Господу помолімось. Наставлення відділення всякого підступу ворожої, видимої і невидимої, Господу помолімось. Вічно Христа і Твоєму святої, Господу помолімось. Але воно освятиш душі і всіх, хто вірив, всіх має проклятий, Господу помолімося. Нам царстві її невидимо, і в неї подобно сподобати, наповниться свято, Господу помолімось. Господь Бог визволив від Господу помолімось. Що визволив всякої журби, гніву та недолі, Господу помолімось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши славу свою. Бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Дай мені води тут. Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Тройце предвічна, найдобріша, пребожественна, всенебесна, невидима, невідома, сотворила духовний історії, то, що має цар слава, благодать природи, світ недоступний всього світу і кожну людину, яка приходить.
Що така задня була, таке. Дивіться,
Засвіти мені, недостойному рабові твоїм, просвіти мені розумні очі, щоб я відважився співати відмірне Твоє добродійство.
Хвиля все нам наперед.
Та сил нехай буде приємне моє моління та присутні людей, нехай мої провіхи не перешкоджають сюди прийти Святому Твоєму Духу. Але позостав мене неосудно взивати до Тебе, говорити і нині: Вседобрий Господи, славимо Тебе, чоловіколюбче, Вседержителю вічний, Тобі славимо Тебе, Сотворителя, Творця всього. В попередньому святі ми бачили Тебе дитину, а теперішньому бачимо Тебе досконалим, досконалим. Бо нашого Єленого, бо сьогодні настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами. Ангели з людьми разом співають, святкують. Сьогодні у благодать Пресвятого Духа бить голову.
Бо сьогодні настав для нас святковий час, і хори святі збираються з нами, ангели з людьми разом святкують сьогодні, бо благодать Пресвятого Духа від голова на води прийшла. Сьогодні засяє незаходимо сонце, і світ осяє світло Господнє, сьогодні місяць освічує світ світлом проміння, сьогодні ясні зорі прикрашають вселенну світлість осяє, сьогодні хмари пускають з неба дощ правди для людства, сьогодні добровільно поблагає створить. Для свого творимо сьогодні пророк і пророк предтеча приступає до владики. Але стоїть з трепетом, бачить Боже сходження на нас. Сьогодні йорданські води перетворені на цілющі Господні пришествие. Сьогодні все створіння наповнюється таємними думками. Сьогодні людські гріхи йорданськими водами омивають. Сьогодні рай відкривається людям і сонце правди сяє нам. Сьогодні вода, що за Мойсея була людям гіркою, перетвориться в солодку Господнім пришествие. Сьогодні ми позбулися давнього ридання, як новий Ізраїль спаслись. Сьогодні ми визволилися від темряви і світлом доброго розуму. Освітлюємо сьогодні морок світу нищить. Явлення Бога наш сьогодні все створене освячується світлом з неба сьогодні. Горі світлі разом з горішня, долішніми світу раз горіш. Сьогодні радіє священна вельми голосна врочистість православних. Сьогодні спокуса руйнується владичний прикид, історія нам путь спасінь. Сьогодні владика поспішає до хрещення, що вивести людство на висоту, сьогодні преклони своїм рабою вклоняють, що визволити нас із рабства. Сьогодні ми викупили Царство Небесне, і Господньому царству немає кінця. Сьогодні земля і море радість світу розділили свій, наповнився радість. Тебе, Боже, побачили води, тебе води побачили, та й налякалися Йордан. Навернувся назад, побачив Духа Святого, що сходив від голуба і на тебе літав. Йордан повернувся назад, бачивши невидимо, що став видимим Спасителя втіленого владику в виді раба. Тому тебе, Боже, побачили води, тебе води побачили, лякалися, Йордан повернувся назад, Духа Святого сходив в виді голуба і на тебе літав. Йордан повернувся назад, побачили, що став видимим Спасителя втіленого владику в виді раба. Йордан повернувся, і гори дарали, побачили Бога в тілі, і хмари видали голос, дивуючися світло від світла, Богу істинного від Бога істинного, що приходить бачити сьогодні владичне свято, що він потопив у Йордані саму смерть і жало спокуси адів свою, і що світу і подав спасенне хрещення, тому я грішний раб твій, що велик чудес твоїх співати, обняти, зворушливо взиваю до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і жодного слова нема відповідного, щоб чуда твої оспівати. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і жодного слова нема відповідного, щоб чуда твої оспівати. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, жодного слова нема відповідного, щоб чуда твої оспівати. Ти своєю волею все привів від небуття до буття своєю волею, ти держиш створене, і своїм промислом будуєш світ, ти склав створене, від чотирьох стихій круг року вінчав. Усіма порами перед тобою тремтять усі сили духовні. Тебе сонце оспівує, тебе славить місяць, тебе освячує зорі тобі, тебе слухається світло перед тобою, безсоння тремтять джерела створив тобі. Ти небо на небе намети, ти утвердив і землю на води, ти море піском огородив, ти вилив повітря, щоб дихати, ангельські хори. Сили тобі служать, архангельські хори тобі поклоняються. Но херувими, що закрилі, серафими навколо стоячи облітають, покриваються страхом Неприступної слави Твоєї, бо Ти, бувши Богом неописаний, безпочатковий, невимовний, прийшов єси на землю, вигляд раба прийняв, і в подобі людській пробув, бо Ти, владик, ради свого милосердного, милостиво милосердним і дивитися на рід, людський рід від диявола мучений, але Ти прийшов єси і спас нас. Ми сповідуємо владай, проповідуємо милість, не таїмо добродійств, ти визволив роди нашої природи, ти освятив дівочу утробу народженням своїм, все створене оспівує тебе, явленно, бо ти Бог надивився на землі, з людьми пожив єси, ти струмки Йорданської освятив єси, пославши з неба Святого Твого Духа, і покрушивши голос змії, що гніздилися там. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди і нині пришествие Святого Твого Духа, і освяти воду сію. Тож, чоловіку царю, сам прийди і нині пришествие Святого Твого Духа, і освяти воду сію. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди і нині пришествие Святого Твого Духа, і освяти воду сію. І дай благодать визволення, благословення Йорданове сотвори джерелом нетління, даром освячення, відпустом гріх, зцілення, недою на демонів всезубною для супротивних сил, неприступною ангельською сил, наповненою, що усі, що черпають, причащаються нею, мали і на очищення долі тіла, на зцілення, присвяне на всяку, на всяку кори вибраної, бо ти єси Бог нашу водою, духом обновив застарілу нашу природу, ти єси Бог нашого за Ноя водою гріх потопив, ти єси Бог нашу море, звільнив був через Мойсея свій рід від фараона, рабство фараону, ти єси Бог наш, що розбив був каменя з пустині, потекли води і потоки наповнили, спали людей своїх ти напоїв, ти єси Бог наш, що водою огнем через перемінив був Ізраїля від спокус валу, і сам і нині, владико, освяти цю воду Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти цю воду Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти цю воду Духом Твоїм святим. І дай усім, що доторкаються до неї, причащаються, помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословень. Спаси, Господи, помилуй всіх православних духовенство, і збережи під покровом Твоєї спокої, подай нам усе прощення та на спасіння життя вічне, бо Ти, щоб із стихією людьми і ангелами видвиними славили ім'я Твоє святе з Отцем Пресвятим Твоїм Духом, нині присно і у віки віков.
Амінь.
Мир всім!
І духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
І Господи.
Освятили, Господи, уход Твоєї, купі голос наш у Йордані хрести і води освятив, поблагословивши нашу схиленням голови свої, виявляє покірність Тобі, сподоби нас наповнитися Твого святні причащення цієї води. Нехай вода ця нам, Господи, буде на здоров'я душі і тіла. Бо Ти єси освяж наш, ми Тобі славу, славу і подяку, будь нас безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині присно і во віки віков.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя освіти тобі, возлюблений сина тебе
Коли в Йордан хрестився ти, Господи, троїчне явив ім'я Боже, голос засвітив то возлюбленим си,
Навіть як такий кіненький.
називаючи,
Йой, тут
зіваючи,
і долу
якийсь грубшого не було.
виділи
виділа
Михайло, ти скачеш?
мені засвідчив тверді слова,
глибині засвіти тверді слова, явився ти,
яви,
Андрій, ти що?
Христе Боже, і світ просвітив, слава
просвітив, слава
А я ти заборонив?
тобі, коли.
тобі, коли.